Можна купувати з Америки машину з документами Bill of Sale. Тобто це вказують американці, що машина тільки для розборки. Для американського ринку машина ця не підходить, а в Україну цю машину можна купувати. Але є нюанси. Які нюанси? Перше, є додаткові витрати. Це порядка там 200-250 доларів, дивлячись від якого штату. Наші українські контори беруть по 450, у нас така ціна. Переробляємо, робимо документи валідними, і машинка їде в Україні на облік стає без проблем. Зато можна вигідно виграти її. Ось того апарата будемо торгувати. По результатам я вам відзвітую, за скільки нам вдасться його виграти. Він вже раз торгувався на аукціончику, вірніше навіть не раз, а два. Виграшні ставки були ось такі. Страхова не віддала. Ми можемо торгувати її, була вона по Buy Now 5700. В принципі, ми так розраховуємо, навіть трошки дешевше виграти цю машинку. Якщо вам треба гарна машинка за гарною ціною, звертайтесь до нас, BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69. Приганяємо автівочки з Америки та Європи. Також приїжджайте на майданчик, обирайте гарні машинки.